І усім привіт! І усім привіт! Мене звати Tinemiykotic. І сьогодні ми будемо знімати відео, як я буду знайомити з моїм новим сусідом. А знаєте з ким? Сьогодні буду знайомити з моїм новим сусідом. Так, десь вчора або позавчора до мене поселився отакий от сусід. В нього вже дім на великий набагато, і він у нас буде жити в поселенні. Він якраз отут от було багато місця, і він построїв тут хату. Він позвав тут строїтелів і построїв свою хату. І ми сьогодні я його познайомлю з ним. І знаєте, він зараз гуляє по селі, і його зараз в хаті немає, як можна сказати. От дивіться. В нього все вже таке все є. В нього в сундучку є свої предмети. І давайте подивимося, що в нього є. Телефон, стак смарагдів, 40 алмазів, алмазна кірка, алмазний топор, алмазний меч, то алмазний, давайте подивимося. А, та, алмазний меч і алмазна лопата. І алмазна лопата, так. І нормально в нього так живеться. У нього тут як добре, він тут зробив собі такий ремонтик. В нього тут добре жити, як можна сказати. Добре, давайте я його сьогодні буду з вами знайомити. Він зараз десь неподалеку від нас. Він десь знаходиться вот там. Вот, во, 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 сусід. Во. Так, привіт, сусід. Привіт, Tinemiykotic. Ну, що будемо робити? Зараз я познайомлю з підписників з твої. Я зараз познайомлю підписників з тобою. Так, друзі, і от цей от селянин, це мій сусід. Во, познайомся, познайомся. Селянин, чекай, селянин, познайомся з підписниками. Селянин, познайомся з підписниками. Підписники, привіт, привіт всім, привіт, привіт. Ну та, ти покажи. Я вже показав твою хату і давай, і знаєш що, селянин, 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 чекай, я хочу щось тобі сказати. Ну і добре, що ти до нас приїхав, у мене тепер два сусіди, у нас є свій райончик вот там. Та там, бо я думав, бо я живу в тому своєму старому місті вже дуже довго. Я жив в місті селянин, мені там не сподобалась квартира, я її продав і вибрав село, в якому я буду жити. І вибрав ваше село і построїв там хату свою. Я знаю, бо ти договорився з мером, щоб построїти хату.
Та-та, та-та, ну і підписники, знаєте що? Підписники, а ви знали, що це продавалося це місце, щоб там щось построїти? Та-та, друзі, це те місце, якому говорив селянин. То це місто там, де він построїв хату, це місце там, де він. Там продавалося місце. Це був такий, як би сказати, просто місце, щоб щось построїти. Ну та, селянин, добре, дякую, що познайомився з нами. Як тебе звати? Мене звати селянин в коричневому. І мені десь, ну, я молодий, мені десь 31 рік. Ну, добре, що ви так порозходилися, селянини? Боже, все, селянин, пока. Папа! Па, ти Tinemiycotic! Добре, селянин, добре. Ой-ой-ой, друзі. І на в цьому відео я вже завершую. Що на 4 минутки, то було так просто. Бо я тільки познайомив з вами з сусідом новим. Та, друзі, у мене новий сусід, і я хочу познайомити з ним. Та, друзі, у мене помінявся скін, і буде в мене такий скін вже назавжди. Так, друзі, якщо вам сподобалося це відео, мене звати Tinemiycotic. Сьогодні я познайомив своїм сусідом. Всім па-па!